Друзі, автомобіль у вас в екрані, а це означає, що з вами канал MaxAuto. Ми знімаємо відеоролики про автомобілі, які продаємо, описуємо, характеризуємо і додаємо це відео на авторіа. Дане авто в продажі, а інформацію про наш профіль можете знайти в шапці, точніше в описі до цього відео. Товариство, ми займаємося викупом автомобілів, обмінів, а також продажем авто. І сьогодні оця красуня у нас в продажі. Якщо ви слідкуєте за нашим YouTube каналом, то точно побачите, що таких автомобілів у нас було всього два. Один був так, як ця олроудний, і один був універсал, правда, на двигуні два і сім. Тут, друзі, двигун три і нуль. І, на мою думку, це ідеальна комбінація, бо саме Allroad з три і нуль двигуном іде на автоматичній гідротрансформаторній коробці передач. Це означає, що у вас не варіатор, це означає, що у вас проблем з ка пе пе не буде. Друзі, власне, в Audi проблем як таких не буває. Це максимально надійні двигуни. А це авто із того покоління, коли машини робили справжні інженери. Друзі, зараз авто в максимальному положенні, максимально підняте. Як ви бачите, кліренс тут просто шалений. Насправді, знову ж таки, авто недаремно отримало приставку Allroad. Чи ідеальна вона, друзі? Та, безумовно, не нова. Чи хороша вона? Так, це надійне, хороше, акуратне, збережене авто. Давайте трошки про історію. В дві тисячі дев'ятнадцятому році е, власник цього авто працював в Італії і е, у свого роботодавця викупив даний автомобіль. Тоді ж він пригнав його в Україну, розмитнив, воно коштувало просто космічних грошей. Відтоді машина час від часу їздила в Україні, тому що він приїжджав у відпустку і користувався нею. На автомобілі зараз у нас триста шістнадцять тисяч пробігу. Білий салон, друзі, з незначними мінімальними слідами користування. На жаль, воно присутнє. Для білих салонів це традиційно. Така середня, тверда, середня комплектація. Люблю ось так говорити. Тут є все потрібне для вашого життя. Основне, тут є робоча нормальна пневма. Тут ніхто не грався із заміною е, пневмо на стойки звичайні і тому подібне. Ніяких колхозів, ніяких, знову ж таки, серйозних дефектів по автомобілю немає. Товариство, давайте про технічні деталі. Будемо завершувати цей ролик саме технічними деталями. три нуль дизель, дві тисячі шостий-сьомий рік. Автомобіль пригнаний з Італії, автоматична коробка передач, пневма робоча, безпроблемна, не падає ні за тиждень, ні за два, ні за три. Автомобіль технічно обслужений, косметично має шикарний вигляд, власне, бачите. І що, друзі, єдине, що я вас попрошу на кінець ролика, це поставте лайк для цього відео. Якщо вам ролик сподобався, коментар внизу. Якщо не сподобався, гнівний коментар внизу. Пам'ятайте, друзі, стараємося працювати чесно і справедливо. Тому показуємо обличчя, тому рухаємося з вами разом. З вами був канал MaxAuto. Якщо це відео було цікаве тобі, лупани лайка.